Ага. Всім привіт! Це продовження попереднього відео. Сьогодні покажу вам, що я беру з собою зимою в гори. Зранку було десь мінус 17, очікується мінус 20. Зараз день трохи тепліше і скоро сонце зайде. Не знаю, чи камера буде в темноті знімати, тому покажу зразу, що я з собою беру. Так, беру з собою два килимка. Один такий, гармошка R-Value 2.2, це з Декатлона. Лопату беру. Самі бачите, оце можна було розчищати, можна не розчищати, можна ногами, руками, як хоче його можна. Ну, якщо ви хочете, щоб рукавиці залишалися сухими, то краще брати лопату. Плюс отут можна відщолкнути оцю верхню секцію і на ній навіть з'їхати з горки якоїсь високої. Ну, якщо плотність сніга дозволяє. Ну, верхню секцію краще відщолкнути, бо якщо вона десь заклинить, та лопата за щось зацепиться, то вам по ногах так рване ця штука. Так, палатка Ланшань 1. Футпринт з-під неї виглядає, то просто термопокривало. Я використовую зазвичай третє скло, плівку, але зимою я беру оцю часто.
Пішли всередину. Так, всередині тут валяється в мене рюкзак Exos на 48 літрів, оспреєвський. Ось такий. Зразу викину його. Я з нього вже виняв все. Трохи незручно знімати. Краще картинка не вийде. Це пакет для засовки. Я в нього засовую спальник, щоб він не намок. Зараз заберемо. Це спальник. Він ну, Nature Хайковський. Де це його модель? Вот. ULG 700. Ультралайт, короче, 700 грам пуха гусячого. 800 fill power. В нього от показники температури. Получається комфорт мінус 10, температура ліміту мінус 15. Екстремальна, короче, мінус 26. Ну, я думаю, мені його хватить одного. Я думав, може два взяти, але взяв один. Я в ньому в мінус 8 вже спав, то, в принципі, думаю, має хватати. Також я взяв лайнер, купив ось такий від Rockfront всередину. Це такий вкладиш в спальник. Можу зараз витягнути. Я його ще не використовував ні разу. Щоб не мастити спальник, особливо зимою, ви не миєтеся, голова жирна, лице в сонцезахисному кремі, губи в цьому бальзамі. Це все засрете, ви ніяк не постираєте цей зимній спальник потім. Ну, а така тоненька штука. Я їх недавно в них в продажі побачив. От на кнопках іде по всій довжині чи по частині довжини. Коротше, тут такі кнопки, залазите. Ну, по типу як спальник, тільки тонкий, тонесенький. Там грам 100 важить, чи скільки він, не пам'ятаю. Так, далі. Чехол від палатки, не цікаво, від колишків, рукавиці флісові, кішки. Кішки в мене не альпійські. Я не бачу смисла брати альпійські з передніми шипами. Я беру отакі.
От. Тобто тут йде менший шип, але їх хватає, щоб врубатися в сніг. Якщо треба на спуск і в склон врубатись, ну, то носком пробиваєш просто лід. І все. Я для такої цілі купив ботинки. Ось з резиновими носками такими повністю. Тут якась вставка є там тверда. Коротше, вони пробивають лід. Це в нас Climbing Technology. От модель, кому надо. Ну, такі важкенькі. Насправді в мене до них ще не доходило, щоб я їх почав використовувати. Ну, я їх беру. Вже була така ситуація, що я чуть на жопі там не з'їжджав, але трекінгових палок хватало. Да, трекінгові палки, до речі, поки не забув, я використовую оці Nature Хайковські алюмінієві. Тут модель, напевно, не написана, зараз я її виведу на екран десь. Я не пам'ятаю, яка вона. Тепла ручка в них виходить. І на зажимах. У мене були палки, які закручуються, повна шляпа. Коротше, я їх не беру. Ну, павербенк, понятно, кабель. Так. Rain cover. На випадок дощу, паракорд. На випадок, якщо спускатися з чогось прийдеться. Ну, такого, що я не очікував. Він десь на розрив кілограм 100, я пробував, він мене витримує. У мене сильно менша вага. І 100 кілограм, я думаю, вони страхуються там з запасом. Карта, бо в горах все може сісти, телефон згубитися, всяка фігня. Коротше, карта, але з неї толку маловато, бо мітки зимою замітає снігом і можна їх навіть не знайти. Казанок, Fire Maple. Йому вже мільйон років, я вже навіть тут не знаю, модель найду, не найду, з радіатором. В общем, нормально. Я його вже використовую чорт наскільки. Працює, де й працює. Літом на ньому з пальником БРС 3000, отут пальник БРС 3000. Швидкість закипання води така сама, як і в джетбойлі. Получається. В неї потужність 3200 Вт і плюс, ну, тут радіатор так само, як і в джетбойлі є. Єдине, що воно не змикається. Газовий балон, маленькі газові балони зимою не беріть, пожалієте. Весь газ зимою не вигорає, він, ну, получається, легкі фракції випаровуються. А ті, яким тяжче випаруватися фракціям, вони там так і залишаються болтихатися. Щоб такого не було, то використовують пальники з проміжним підігрівом, тоді балон так от перевертається, воно витікає звідти, підігрівається в трубки і далі випаровується і спалюється тоді. Ну, це не мій випадок. І прикол в тому, що якщо на вулиці дуже холодно, от скажімо, мінус 20, у вас цей балон може буквально літр води закип'ятити. От в мене рівно літр він закип'ятив, мінус 20, коли вже балон вспів остити. І все. Далі вже вогонь ледь-ледь горить, його потрібно підігрівати. Тобто можна або знову ж таки нагріти теплої води і поставити туди балон, або металеву пластинку отак от виводиш і засовуєш в вогонь. Ну, вона потроху гріється і на корпус передає тепло. Запасний кабель, бо на морозі може зламатися цей. Він не тільки зламатися може, його ще й просрати десь в цьому можна чай. Сідачка. Я її зазвичай як вітрозахист використовую. Штатив, який я зламав запасний вже тільки що. Випробовував тільки що ці колишки, для відтяжок вони нормальні. Ну, в общем, вони не всюди влазять. Але нормально, можна часть тут, тих, часть тих брати і норм. Зараз палатка в основному стоїть на стандартних отаких. Але три колишка я і таких засунув. Запасні рукавиці, бо якщо в мінус 20 ви ті намочите одні, то буде печально. Краще зразу їх поміняти. Ножик. Шкрібати лід і всяку фігню, от зимою він потрібен. В інші сезони він нахер не надо.
в горах. Компас. Компас обов'язковий, бо вже були случаї, і я багато вже людей бачив, яких відказує електроніка. В горах ти йдеш, буквально в тебе там 40-50% показує телефон, а потім хоп і ноль. Сразу. Ну, так, це запасний я ліхтарик взяв для підсвітки. Чашка. Це в мене МТАковська. Є такі Wild Foldecap, кажись, називається щось таке. Ну, нормально, їй вже чорт знає скільки років, ще не розвалилася. На морозі тільки що розплав, не зламалася. Забувся титанову ложку взяти, тому взяв пластик. Да, з металу на морозі краще особо не їсти, якщо щось холодне. Якщо гаряче, то він прогріється, нічого не буде. Запальничка, яка ніфіга горіти у вас не буде. Взяв продемонструвати. Бачите, газ всередині замерзає і теж та сама херня, що з газовим балоном. Ви вдома перевіряєте, вона горить, а насправді от вона вам максимум пальник підпалить і все. Вогонь ви нею хрен підпалите. Так, акумулятори запасні до камери. Ліхтар найткоровський. Це більш старіша модель. Зараз продається новіша. Вона мені не дуже подобається. Хоча я отакий купив би ще один. Свисток. Сірники, ще одні сірники. Термометр, в якому батарейки здохли, я їх сьогодні не спів купити. ND-фільтр до камери. Випадково взяв ще один компас. Компасів багато не <laughs> буває в хаті. Салфетки, серветки, бо з носа тече зимою. Ну, монопод для телефона, батарейки. Ще одні сірники. Снігові кільця. Без них у вас палки проваляться, можуть навіть на 2 метри провалюватися зимою. Це кільця трамповські, Трамп ТР 004 чи 001, щось таке. Я подивлюся, напишу.
Вони дуже плотно накручуються на ці мої палки, і я пробував інші купив, то вони відкручувалися. Але це легко пофіксити. Я просто брав лейкопластир і наматував кілька витків. Получається, тертя більше є, і там, ну, плотність більша стає, і вони більше не відкручуються. Бо коли йдеш, ти отак от провертаєш її постійно, а ці кільця вони фіксуються в снігу і вони починають відкручуватися. Обов'язкова штука в зимніх походах — це термос. Без нього прям вообще печаль буде вам. Другий термос в мене для їжі, взяв з собою, щоб не засирати цю кришку, бо потім цей клапан, чорт його знає, як його мити, то я просто всунув цієї харчової плівки кусок і закрутив тоді. Так легше її буде відмити. Вітрозахист. Кусок фольги. Так, окуляри з Декатлона. Такі. Ну, поки цілі. Третя категорія. Без окулярів в горах дуже печалька буде. Ви можете зір навіть втратити. Ну, це вроді як тимчасове явище, але неприємне. На день можна, чи наскільки там залишитися і без зору. А, ну і на голові в мене шапка. Я її не бачу, то забувся. От. Хочу ще випробувати ось такі нейчахайковські чуні. Теж не знаю. Тут така підошва, що можна і полазити по снігу, мабуть. Також я беру от таку балаклаву флісову. Це на люту метіль взуття. Оце одноразові тапки. А ще наколінник беру, бо були вже прецеденти, коли я травмував коліна, голіностопи, ахіли. Коротше, краще мати, чим не мати. Ну, і я їх два не беру, беру один. І засовую я все в от такий гермомішок, це 3F Gear. Ви його там скручуєте зверху клапан. Знизу тут дирка відкривається, повітря виходить все, а потім ви його закриваєте, ну, тобто дуже зручно. І воно герметичне.
Бо коли вже в горах дощ почнеться, то чи якийсь сніг дуже мести, чи в річку впадете, то вже пізно буде щось одівати. Ще я точно забувся косметичку. Там бальзам для губ, сонцезахисний крем. Так, чуть не забув, на мені теж частина екіпірування зараз. Гамаші. Ось такі. Я там вже в попередньому відео розказував про них. Кому цікаво, візьміть, подивіться. Ну, такі з замками, липучками, коротше, з захистом. Ботинки. Ботинки прорезинені отут повністю. Мені не зайшли з мембран. Оце надійніше, бачите, сніг тане на ньому, а мені пофіг. Також ними зручно пробивати отак от сніг. Коли ви йдете по склону, ви постійно там дирки для ніг пробиваєте. Штани на мені зараз Glissade, ну, вони з утеплювачем, під низом термобілизна пасивна. Бо активні термобілизни, вони, ну, на такий холод не дуже. Вони сильно не гріються, в основному для біга і там більшої активності. <clears throat> Куртка на мені, яка розрахована взагалі-то на -5, здається, якщо я правильно пам'ятаю, це декатлоновський Forclaz Trek 100, кажуть. Ну да, отак пишеться. Під низом товста фліска. Під фліскою футболка ще одна, звичайна, і під низом ще термобілизна, теж пасивна. Бо в активній задубниш. У мене цих термобілизн ціла купа, повірте, я перепробував вже різні комбінації. Так, ну і рукавиці в мене флісові, там інші теж флісові з накладками. У мене є ще дуже-дуже теплі, але сьогодні, ну, вони не потрібні. Сьогодні хочу провести експерименти, як буде тримати цей спальник і два килимка, оцей плюс цей. І що з того вийде. Коли вночі буде мінус 20, мінус 17, не знаю скільки буде. Десь відео побачите.
Може, на прев'юшку прям напишу. Зараз розпалю тут вогнище, мабуть. Подивлюсь, що з цього вийде. Так, кому цікаво, підписуйтесь на канал, буде ще більше відео. Я планую на днях ще зняти, ну як на днях, це може і через місяць бути, ночівлю в сніговій печері. Давно хочеться попробувати. Заміряти температуру, яка буде всередині, ззовні, наскільки це тепло, взагалі, наскільки її довго копати і всякі такі нюанси. І чи взагалі це зручно. Щоб потім в горах не вийшло так, що потратиш кілька годин на безтолкове заняття, а потім будеш ставити ще годину у намет. Також можете подивитися попереднє моє відео, на якому побачите, що тут буде відбуватися далі. Я планую розпалити вогонь тут, ночувати, як я сюди ходив і звідси. Підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, що б ви хотіли бачити. Взагалі більше, може, огляди якогось обладнання, чи у вас якісь є питання. Можу навіть зробити рубрику відповідей на ваші питання біля костра. Атмосферненько. На цьому все, пока. А, забув сказати, на мені ще мериносові носки. Во. Нейчахайковські.